Діти, давайте разом із вами зараз поринемо у казковий світ додавання раціональних чисел разом із Златою. У казковому світі математики жила дівчинка на ім'я Злата. Вона мріяла знайти скарбницю раціональних знань, але шлях до неї був дивний, викладений із скляних чисел. Ой, ні, тут не лише додатні числа, а й від'ємні, вигукнула Злата, дивлячись на числа із знаком мінус. Раптом маленький зелений дух на ім'я Рац випорхнув із нуля. Привіт, я Рац, охоронець цього шляху чисел. Щоб додати числа, треба знати правило. Плюс крок вперед, мінус крок назад, пропищав Рац. Злата кивнула. Я стою на нулі. Мені треба додати плюс 3,5. Рац засміявся. Це легко. Плюс 3,5 – це 3,5 кроки вперед. Рушай. Чудово, тепер ти на позначці плюс 3,5, сказав Рац. А тепер треба додати мінус 1,2. Злата замислився, дивлячись на шлях попереду. Мінус? Це ж назад, зрозуміла Злата. Від плюс цілих 3 десятих я відійду назад 1,2 кроки. І це буде плюс 2,3. Ось ти і маєш правило для додавання чисел з різними знаками, вигукнув Рац. Треба від більшого числа відняти менше і поставити знак більшого за модулем. Далі на її шляху трапилась перешкода. Треба було додати мінус 2,5 і мінус 1,5. Обидва мінуси, зітхнула Злата. Я й так далеко зайшла назад. Спокійно, сказав Рац. Коли знаки однакові, ти просто додаєш їхні модулі, і знак залишається спільний. Мінус 2,5 додати мінус 1,5 – це мінус 4, тобто 4 кроки назад. Злата знову опинилася на нулі. Вона зрозуміла, додавати раціональні числа – це просто вирішувати, куди робити крок. Скарбниця знань була вже близько, і вона знала, як туди дістатися.